Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Це мій сніданок, тому що Юля не встигла нічого. Ну, помила голову, правда, да, зібралася. Таня зайшла, каже, ми виходимо сьогодні чи завтра підемо. От Танечка. Ну, повний потяг, я вам скажу, багато людей. Пелікани, пелікани. І маленькі качечки. Ой, ті божі, божі, а куди ми ці пливемо, куди ми ці пливемо? Ми ті красотулі такі, кудись пливуть. сім п'ятдесят один, ми стоїмо вже на зупинці. Зараз от приїхав якийсь автобус, машина під'їхала перед цим, каже, за євро довезу до лікарні. Говорю, дякую, ми можемо за дев'яносто копійок взяти квиток і доїхати хоч з пересадками, хоч як хочеш півтори години кататися на автобусі. Ми ж для цього приїхали з Таню, покататися на под-, по Подгориці. <laughs> Зараз питам, куди це їде. Я кажу, ні, ми на автобусі поїдемо. Холодно. В Подгориці холодніше, ніж що ви думаєте.
В барі.
Я поки пішла за сумкою, то автобус уїхав. Говорю, Таня, ти чого не йшла? Так він каже, навіть, навіть двері не відкрив. Ну, тобто, дивіться, приїжджає автобус, стаєте отак, да, в позу зірочки і тормозите його. Я ще такого не бачила цирка. Зазвичай автобуси тут приходять, вони стоять, у них тут пауза йде. А це він навіть двері не відкрив. Ще такого приколу не бачила. Сіли ми на автобус п'ятдесят чотири Б. Я його запитую, кажу, ти їдеш до Big Fashion? Ні. Кажу, до, до Дельти? Ні. А говорю, до больниці? Да. Говорю, хорошо. Потім ми сіли вже, заплатили. Я кажу, куди ти сказала? Я кажу, до Дельти. А ні, до Дельти я їду. Я говорю, хорошо. Я говорю, а далі куди ти їдеш? Каже, прямо. Я говорю, добре. А кажу, на кругу куди ти? Я кажу, наліво. Я говорю, а нам прямо, да. Я кажу, от викинеш нас на кругу. Ну, того, що там іти, слухайте, ну трошечки, да, що нам сидіти. Е, ну, ми півгодини точно почекали автобус. Того, що можна під'їхати кудись, так, але ти не знаєш, де буде твій проходити. Тут нічого не зрозуміло, як вони ходять, якась схема хоч би була намальована. Воно написано на кожній зупинці, який буде коли їхати. Ну, ні разу ще такого не було, що вони прям вчасно приїжджали. Ми просто під'їжджаємо до центру. Таксі тут от такі яскраві, є електричні таксі навіть у нас у Барі. Правда, я бачила лише їх в Подгориці поки що, але сказала, що тут теж є. Недорого тут таксі, але їх треба ще знайти. Є телефони, Юля, дивися, Viber, да, написаний.
Є
От. Якщо що, вже там дощ, наприклад, злива буде. От так вам підказочка. Можна запитати, яка ціна.
Це нарешті
Вже все, пожовтіло листя, червоне стало. Зараз проїжджаємо зупинку. Він навіть не відкрив двері. Ну так, нікого не було на зупинці, але а може хтось сховався. Коротше, тут е, між зупинками дуже великі відстані. От прям конкретно величезні.
Гарна така осінь, просто неймовірна, не можу надивитися. Взагалі сама Подгориця не є великою. Тут, в принципі, пішки можна дійти. Я коли була без милиць, нормально ходила пішки. І навіть до Big Fashion, і звідти до автобусної, ну, зараз так не походиш. Оце головна лікарня Подгориці і е, Чорногорії цілої. Державна лікарня. Не повірите, коротше, наш водій має передати листа таксісту. Він йому бібікає. Коли ми завертали, той не, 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 не бачить, не дивиться. Він залишає телефон, автобус і біжить віддавати той конверт. А телефон не існує в Чорногорці. Нащо? Щоб позвонити і сказати, я під'їжджаю, підійди на зупинку. Ні, не треба. Таня каже, що ці таксі жовті, що вони якісь нові, не було раніше. А я, чесно вам скажу, я не пам'ятаю. Але то, що я так масово їх не бачила, це точно. Да, дуже багато. Таня примітила, каже, шість тільки розвернулося, п'ять поїхало в ту сторону. І такі є таксі. Ну, тобто, тому що вони дешеві. Тут такий, знаєте, вважається другий центр. Тобто один у нас знаходиться в, там недалеко від стадіону, від мосту Міленіума, так. Такий, якби, старе місто. Хоча там як старого нема, тому що, на жаль, все розбомбардували. А тут вважається другий центр, тут такі нові будівлі. Якщо так ви проїдете вперед, то там буде Ікея. Ну, маленький магазинчик, там лише замовити можете пару якихось прикладів подивитися. І е, церква Христового Воскресіння. Спитайте, Юля, що це за будівля? А я не знаю. Я підійшла тоді до охоронця, кажу, що це? А каже, вам куди йти? Я говорю, мені на автобус. Ну, от туди йдіть. <laughs> Я кажу, що це за будівля? Нічого не знала я, коротше. Можливо, офіси, знаєте. Можливо, якась частина готель. І тут пішли маленькі магазинчики, недешеві. Їхали до Big Fashion, до Дельти. Зараз ми побачимо, куди він буде завертати. Якщо не прямо, ну, значить, да, не прямо. Ні, прямо. Бачите, значить, все нормально. Ми звідти трішки підемо пішки. От чудики. Каже, до Дельти їдеш? Ні. Отак. Каже, Юля, на чого вони не можуть нормально відповідати? Спитайте в них. От візьміть в них інтерв'ю, спитайте. Їм треба заробити гроші, да? Ні, не треба, напевно. Вони просто катаються. Дуже люблять кататися, походу. Дивіться, тут теж не спиняється. А мені здається, що просто перед цим автобус поїхав в ту саму сторону. Хоча п'ятдесят третього, п'ятдесят п'ятого не було. Що тут там, що може їхати? Мені здається, вісімнадцятий. І може, і не може, а точно двадцятка. Двадцятка сто процентів. Вона просто тільки зараз проїхала, я думаю.
Тому добре, що ми сіли на цей, тому на те ж, ну, трішки частіше їде, ніж раз в годину, але все рівно. Black Friday Dallas Group, але я дивилася по інтернету, <laughs> я розумію, що там дали знижки, але на такі дорогі речі, що від тої знижки не холодно, не жарко. Я в інший магазин хочу зайти, їду. І ви знаєте, от слів немає. Я тоді на М Р Т запізнилася, тому що цей п'ятдесят четвертий Б, ну не цей хлопчина, а другий. Він мені сказав, що він сюди не їде. Представляєте, яка сволоч. А мені звідси от просто от дві секунди пройти на М Р Т. Він каже, я не їду, я тебе не візьму. Вот. А все, ну вже тут тормознути. Забувся за нас. От така лиса гора. Дивіться, все, ми пройшли буквально. От зупинка п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Нормально? Ми хотіли до кінця доїхати, звідти назад іти. Ну і так добре. Отак тридцять шість, так сімдесят шість і в довжину сто сімнадцять. Єдине, що звідси підходить, це вишина. Я буду спитаю сину. І отут я не хотіла отак пол, полочки, тому що тяжко туди залазити. Дуже маленька глибина. Ну, взагалі штибзик. Ну, то есть, скільки тут? двадцять вісім. сто десять євро, мінус десять відсотків, сімдесят дев'ять. Отак іде. тридцять п'ять, отак і дев'яносто вісім вниз. Отак п'ятдесят вісім, отак сорок п'ять. В принципі, непогана ідея. Це дуже класно. За тридцять дев'ять, тридцять шість, дивіться, три столика. тридцять п'ять на п'ятдесят. Вони трішки шатаються, але вони легкі. Ми зараз зайшли в магазин, в який я хотіла з самого початку потрапити, але це добре, тому що ми перевірили, що в других магазинах, ну, в принципі, нема практично нічого, що вибрати, тому є остання надія на цей магазин. По розмірам, в принципі, підходить. Отак іде сто, ні, дев'яносто сім, висоту сто і так тридцять чотири. Але такі вже штибзички маленькі, але хороший механізм виходу, дуже хороший. Акуратно все зроблено. Ну і колір трошки не біло, так поличок багато. дев'яносто один євро, сорок п'ять на сорок і шістдесят три висоту. Нормально відкривається. дев'яносто чотири, тридцять. Отак шістдесят сім, там тридцять чотири і сто двадцять довжину. Я думала, знаєте, це для взуття. Ну, це може бути і для взуття, але ага, тут воно щось зламалося вже. Тому у нас так дев'яносто чотири. Там так само все.
Оце непоганий такий. Можна і з цим купити за сто євро. Але воно мені, в принципі, не треба, мені здається. сімдесят шість євро, сорок два на сорок два і на сто двадцять. Непогано. Якщо дві взяти, це буде сто п'ятдесят два, правильно? Такі дешеві закривачки, але непогано працюють. Єдине, що треба запитати, що два таких є, і отам, бачите, внизу мені не подобається. Того воно так стільки коштує, Юля. Магазин називається «Грант». Це третій поверх, тут все канцелярія, кухня. Ну, ще тут, може, гляну, може десь цей комод заховався. вісімнадцять відсотків знижки на всі товари. Ви уявляєте, тут, тут на мінус першому поверсі Ікея. Я навіть не знала, і ніде не написано, що тут Ікея є. Ну, такі шістдесят євро. Тут сорок один, написано тридцять п'ять, де? А от сорок на п'ятдесят п'ять. Отак, от довжину п'ятдесят п'ять. Отак сорок вісім, так сто двадцять три, так вісімдесят. І коштує двісті євро. Отак сорок чотири, отак дев'яносто і висота сто чотирнадцять. два, чотири великих і одна маленька. Така класна штука. п'ять десять. Стільки шкарпеток можна повісити. Єдине, що воно до кінця не, не закривається. Це вітром таким раз і полетіли всі шкарпетки разом. І кругле таке є. Кругле п'ять двадцять. дванадцять двадцять, сто п'ятдесят п'ять на сорок шість. Тож таке непогано, да? Просто воно аби не дуже широке, що туди поставиш. п'ять євро отакий ковричок. Непоганий. А такі м'які сорок п'ять на сімдесят. шість сорок. А такі теж. Не бросування, просто рушник, знаєте, сорок п'ять на сімдесят. А, п'ять, шість сорок, перепрошую. Дуже зручно. Тут всі видно корзини ці, знаєте. На сайті ти не, ну, не розумієш, що, як воно. Тут взяв, помацав. Я не можу зрозуміти, чого вписуєш Ікея Подгориця і не дається цю адресу. Саме цього магазину. Грант. Дуже цікаво. Ой, ну це взагалі щось. <laughs> сто тридцять вісім євро. Я вам не можу передати, знаєте, яка тут атмосфера класна. Знаєте, ніби з фільму. Оці всі кухні, всі, всі, е, така, ну, декор класний. Все так підібрано. Всі ті шкатулочки, такі чашечки. Дуже м'якенькі всі, дуже гарненькі. Тут навіть колиски продаються.
И велосипед. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Спасибо за ваши лайки, подписку, комментарии. Практически каждый день я веду прямые эфиры где-то в четыре-пять часов вечера по черногорскому времени на этом канале Джулиана Home Official. Заходите, поговорим, узнаем друг друга лучше. И я желаю всем мира в душе, любви, благодати, мудрости. Целую вас.